У Коломиї відбудеться благодійний аукціон. Його ініціатори та організатори – студенти місцевого політехнічного коледжу. Вони підготували низку цікавих мистецьких і не тільки лотів. Відбудеться захід 28 травня у актовій залі Коломийського політехнічного коледжу. До слова, тоді відзначатимуть 130-ліття навчального закладу. Вторговані на аукціоні кошти коломийські студенти передадуть на потреби українських захисників.
Ми студенти політехнічного коледжу. І ми влаштовуємо благодійний аукціон в рамках проекту «Студ Павер». Це проводиться вже другий раз. Різні лоти, тубуси, якісь акумулятори з військових частин розмальовані, картини. Ціль в зборі коштів на поміч ЗСУ нашим захисникам, які борються заради нас, заради того, щоб ми могли так збиратися.
Захід буде відбуватися 28 травня на 130-ту річницю відкриття нашого коледжу. Всіх запрошуємо, студентів, коломиян, бажаючих до нас в актовий зал, щоб підтримати наших хлопців та зібрати кошти для допомоги військовим.